Що де всім багато дякую за На насамперед дуже дякую за ту можливість, що можу виступити у цьому прекрасному новому будинку Українського католицького університету? Так як же говорив професор Ярослав Грецак. Ми б хотіли спільно з Томашом коротко сказати про багатолітній проект, який біг до кінця, про його результати, які будуть видані в книжці восени. Називається війна після війни під підпілля в центрально-східній Європі в період 44-56 рік. У рік. Зв'язку з тим. Я буду говорити про колабораціоніст і рух оперу насамперед у контексті антирадянському, а не антинімецькому і прошу не дивуватися, що буду виходити поза рамки Другої світової війни. I, в своєму повинні, інакше, доповіді я буду інакше, інакше говорити, ніж зробні, я склав вже інакше, свою доповідь, і трошки вона буде відмінною від, від доповіді професора Зайцера. Хочу декілька зауважень, які, виповідження, які, виповідження, які виповідження, носить такий вступний характер, загальний на, на, на кресі, характер на, на кресі, які визначать цей припрінальний аспект, але потім в кінці сформулюю три свої тези насамперед, перша з них я маю надію. Може вам здасться буде новою і цікавою? Друга друга теза, я так думаю. Нормально буде в вашому розумінні звичайною нормальною тези, але побоююся що до третьої тези буде носити контроверсійний характер, якщо і може викликати певні дискусійні моменти. В Європі був одна проблема націоналістичного тоталітаризму в Східній Європі. Мали проблему з комуністами і нацистами, і це не означає звичайно, що можна. Це порівнювати між собою і ситуація Литви може відповідати чеській чи західної України і Польщі, отож Чехія чи Польща і Чехия насамперед, а для поляків і чехів ворогом один були німці, німець, німеччина нацистів а радянська сторона була ворогом номер два. Проти німецьким. Систем польське кипіпілля і чеське підпілля впродовж цієї війни чинило рішучий опір. Я ширше не буду на цю тему говорити, але в момент, коли в 44-му році виявилось, що радянський прямує власне до того, щоб насильно прищепити Польщі комуністичну систему, і тоді радянська сторона для Польщі стає першим безпосереднім ворогом. І тоді в Польщі, звичайно, є багато людей, які мають надію, що в мирний спосіб можна буде вибороти Демократичну систему так, чі, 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 і наша справа виглядає з точки зору мешканців прибалтійських країн і західної е, країни України. Ворог святу один це радянський союз, комунізм, ворог номер один. бо репресії копуністичного характеру і, в тридцять дев'ятому, сорок му році мали безпосередні відношення. В зв'язку з тим Німеччина і насильська система трактується загального. Говорячи, ніби менше зло, а до 41-го року також мають цю сторону якусь надію, що покращається ситуація. І говорили також, що ті надії в 41-му року, коли вибухла німецько-радянська війна. Прийде певна перевірка е, і вияснення е, реальних справ, оскільки була велика підтримка для Німеччини, вказують на то повстання, які були в Литві і в західній Україні з одного боку вони були роблені е, лав е, і зі сторони ООН. Звичайно, повстання е, створення литовського уряду і ООНівського краєвого уряду. Як відомо, Німець, Німеччина не признала цих урядів, незважаючи на те, що вони відкрито декларували, що їхні держави, які б були створені, і носили б дещо фашистський характер, і антисемітські погроми, які відбулися в в Львові, руками місцевих поліціянтів, вказують на те, що прихильники тих урядів хотіли йти дуже. Далеко в реалізації свого бачення створення держав в союзі з третім рейхом непризнання цих урядів показало певним чином німецький характер і призвело до того, що було створено в всіх тих державах більшої, більшої, більшої чи меншої антинімецької конспіративної але системи, але це не змінює за... факту, що впродовж окупаційного періоду вибуху були великі кола людей, які до кінця війни вибуху розраховували вибуху на те, що німеччина ні, змінить свою політику, і були за власним задіяні до колабораційних різних дій створення багатьох десятків литовських, латиських українських поліційних батальйонів про що вже сьогодні говорилося, і використовувалися Німеччині для того, щоб проводити різні акції Голокосту, так само дивізії дві в, в Литві, в Естонії і в АФНСС в Україні з іншого боку. Існував рух проти німецький, антинімецький підпілля антинімецький в Литві, Слідно сказати, що воно в тих країнах несло дуже широкий характер, але ніколи не рішучо виступало зі зброєю проти Німеччини. Постійно обмежувалися до конспіративних які дій мирного характеру і ця конспірація так само мала велике значення, і тому литовці не створили певної дивізії такого типу. Вам дуже добре відомо інакше це виглядало тут в Україні, коли скільки ОП вели вже партизанську боротьбу і боролися з німеччиною, і це особливо видно в Волині в 43-му році. Хоча характер цієї боротьби боротьби, яка носить ну, обмежений характер, дуже часто він в публікаціях перебільшений, і німецькі жертви перебільшені, але це без сумніву говорить про те, що проти німецькі дії мали місце, і це так само не сумнівне, що литовська підпілля і українське підпілля поводилися дуже подібно в момент, коли прийшла радянська армія. Тобто почали з німецькою армією такі місцеві угоди, підтримували підписували такі умови з німецькими збройними силами з Абером з СС і взаміну отримували різні дані розвідки і обмежували антинімецьку діяльність. Тобто отримували певну. Таку допомогу у таких акціях парашутних десантів, що відбувалося як в Україні, так і в західній Україні. Тобто німецький вплив був ще більш явний в Латвії і Естонії. Звичайно, найкраща перевірка для підпілля у всіх прибалтійських країнах і західній Україні пройшов момент, коли армія радянська другий раз в. Пішла на цю землю, і тоді насамперед треба чітко наголосити, що у всіх місцях відбулися рішучі дії опірного характеру з радянською владою. Були знищені організаційні радянські струди, тобто боротьба з НКВД з радянською агентурою з другого боку. Були так само масові такі дії НКГБ, НКВД, НКВД, ініційовані партійними структурами не тільки не тільки боротьба з партизанським рухом, але різних широк таких репресивних акцій щодо мирного населення і ці репресії охопили сотні тисяч людей. В Литві загальна кількість жертв, які з причини боротьби з підпільням, становить 276 тисяч людей. З чого 20 тисяч це були вбиті, 126 тисяч це депортація у глибину радянського союзу в Латві, 119 тисяч людей репресовані і дві тисячі вбиті, 36 тисяч депортовані в Сибір. В Естонії потерпіли 67,5 тисяч осіб, півтора тисячі це були вбиті і понад 20 тисяч це депортовані. В Україні, як ви вже знаєте, ці кількості між 450 я а підсот... 150 тисяч, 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 тисяч це вбиті тисяч, жертви, і тут я доходжу до першого до тези. Маю надію, яка на вашу думку може трошки буде новою і цікавою для вас. Висловлювання професора Патриляка – це бі, баланс боротьби з ОПА, це півмільйона. Маємо такі підсвідому помилка багатьох істориків. Я так само є в числі тих істориків. Я не керую власне це висловлення до Патриляка, але хочу звернути увагу, як легко, як ми власне робимо такі мовні помилки. Я також багато разів власне так помилявся. У нашій свідомості маємо враження, що ці особи були репресовані тільки тому. Що підпілля діяла, і партизанський рух існував, але і поза нашим полем бачення, оскільки в 39-му році, коли не було б жодного підпілля, то частина тих осіб, і так було б переслідування, неможливо було з'єднати нових територій радянського союзу без того, щоб знищити місцеву еліту особливо це важливе, коли йдеться про колективізацію в 47 му 50-му роках, яка відбувалася на всіх територіях, нових територіях західних кордонах колишнього радянського союзу. Дуже часто колективізація супроводжується масовими депортаціями мирного населення у всіх республіках Прибалтійських і Західної України. Це поєднується тісно з діяльністю підпілля, і забувається, що колективітація служила для того, щоб власне забрати цей останній острів ос свободи селян під контроль держави. Більше того, депортація подивітація відбувалася навіть тоді, коли б не було підпілля. Згури закладало спочатку передбачалося, що була необхідність знищення соціологічної причини частини селян, екстремінація яких була умовою кінцевої колективізації. Говорячи інакше, колективізації з спочатку був вже проект закладений, що декілька відсотків селян, без визнаних комуністами кулаками. могли бути це. Ті селяни чи ті, які живуть в достатку, але дуже часто прив'язані до традиційного способу життя чи цінностей. А часом це такі, які не пасували партійному активові місцевому, вони були в списку кулаків. Важко це побачити на західній Україні парадоксально. Оскільки. Тут, тут люди, які серали спідпіль, настільки широке було коло тих людей, рані, оскільки категорія депортована, як правило, пишеться родина бандитів. Коли наприклад, коли глянемо на такі списки депортованих, депортованих латишів, литовців, естонців, то там тому, побачимо, що тут дуже велику тому, категорію, партинал. окрім. Родин партизанів чи бандитів, як колись говорили комуністи, це є ще така категорія як кулаки на Україні. так само з іншого характеру сільськогосподарської власності. Не треба було шукати тих кулаків як насильно. Але в Литві, Латвії, Естонії треба було цей відсоток знаходити дуже чисто репресивним методом. Тому стверджую, що колективізація і депортації це останній злочин Сталіна, велика щодо кількості жертв, які були задіяні суттєвим для цього. є те, що їх в'яжеться з першою тезою, коли ми подивимося на спосіб боротьби з у всіх республіках Прибалтійській і Західної України, то побачимо дуже багато подібностей. Все виконувалося згідно з московськими інструкціями, але не означає це цілком, що місцевий апарат державний, репресії, але партійний не має своєї думки і не впроваджує деяких таких особливостей до репресивних процесів. Якщо ми уважно подивимося на діяльність партійного апарату, то я переконаний, що можемо побачити, що литовські які латишські, стольські комуністи намагаються репресії обмежити репресії до, до... Мінімум, мінімальних до хуже, вимірів до тих людей, віде, які звичайно віде. співпрацюють з підпіллям, згода, згода радянського України керівництва в Україні до використання масових репресій до застосування репресії, таких колективних віде, репресій віде, щодо мирного віде. населення в Галичині і Волині. Я переконаний. Прийшовши легшою і, і, можна сказати, і Хрустова. тут у висловлюваннях, що вам можна знайти а, заохочення скирвало, до а, а, того, що скерувалося до НКВД апарату. Вистрілюйте, апарату. Острілюйте, бучі не бійтеся цього. В Литві? В Литві чітко бачимо, що перший секретар комуністичної партії Литви, висловлюючись щодо репресій, абсолютно спричиняється розширенню тих репресій, щодо людей, які не співпрацюють з підпіллям. До цього часу ця Друга тема теза. широко не досліджена. Друга теза, на вашу думку, може здаватися звичайною і нормальною не новою, то спроба порівняння литовського і українського підпілля. Якщо б ми ті підпілля намагалися порівняти якимсь чином трошки штучно тільки під кутом в боротьби підпілля з радянською владою, то можна побачити, що вона має подібний характер під багатьма точками зору. Має подібну підтримку, масову підтримку суспільства, подібно. Єдно й друге одне і друге своє, своє надії бачать у вибуху третьої світової війни. Трошки інакше вибуху. вони розміщують вибуху. союзників звичайно, Британія а, але, і США, але в Литві так само дивиться, що на третю державу на яку покладається надія, це Швеція або Україні, що дуже дивною виникає якась там Туреччина, яка може колись допомогти Україні вибороти незалежність. Подоб. Ні, методи дій боротьби з радянською натою також під кутом дуже власне легко винесення вирок. В своєму населенню будь які власне мешканці вбивають людей підозрюваних у співпраці з комуністами. Це в історіографії паралельно, не безпосередньо є якісь певні такі змагання істориків, які говорять, що підпілля дуже вбивало своїх. Литовські науковці видрукували таку працю Інда по чоса, які. Стверджують, що литовське підпілля з тої точки зору було кровавим, така дискусія. і в Литві виникла дискусія, чому ми литовці вбили стільки своїх, чому ми так легко виконували ці смертні вироки. Звичайно, є відмінності, звичайно, підпілля українське є з централізованою структурою до самого кінця, майже а підпілля литовське початає з децентралізованого опору різних організацій. ЛЛЯ, Литовська визвольна армія є така найбільш активна спочатку, але то самостійні округи партизанської дії, які за декілька років тільки в Обоє спільне керівництво командування військового характеру. А наступна відмінність, що партизанські кадри литовці та насамперед солдати литовської армії, офіцери, офіцерський корпус литовської армії, а в Україні в зв'язку з тим є певні проблеми у з селянами литовськими тут маємо деякі такі побоювання литовського партизанського керівництва Україні того немає, оскільки. Партизанський рух носить більш селянський характер ніж власне, кров командування так. Переходжу до третьої тези. Я розумію, що для вас вона буде досить контроверсійною, суперечливою, але не можу про неї не сказати я вже в 2006 році в своїй книжці на тему української повстанської армії, про яку професор Горцак сказав, декілька теплих слів за які дякую. Я поставив такої висуну тезу, що можна без будь-якої проблеми, коли дивимося для боротьбу з радянським союзом, тобто. ОПА порівнювати віде, з різними угрупованнями, Але віде, я віде, чітко сказав, що є риса, яка відрізняє ОПА від віде, віде, інших віде. формацій партизанського характеру. І цей факт масові це те. Масові етнічні чисти, антипольська чистка, яка проведена була в 43-45 році. Жодна партизанська формація в Європі під час війни не особливо думаю, що, ну, не допустилася так, на власне, такий великий... Власне, збільна, так, такого досвіду. злочину еснічного характеру. І Я в 2006 році писав, що тут <звідує> дуже багато подібних аспектів до хорватської ситуації. Вже після тих дам, років, які пройшли, після досліджень, які я провів вільно, у Талліні, Вільнюсі Ризі в бібліотеках Загреба, тим більше щодо цього. Переконання про виружняючим пунктів історії відмінний пункт історії УПА. Я переконуюся. Тобто, так як в Хорваті, в тому незалежній Хорватській державі, хорвати провели на широкому масштабі репресію щодо Сербії і символом став Ясинов, який був власним. Де було знищено тисячі так, сербів, так УПА здійснила подібні масові, числі, масові етнічні частини щодо польських числі, населення, вбиваючи 150 тисяч людей. Відмінності між тими подіями полягає на тому, що там, там було здійснено структурою державною, а в Волині і в Східній Галичині це була партизанська структура, не державна. І Я б хотів підкреслити ще одну річ. Що як сьогодні в європейській пам'яті ми говоримо про яснувату? То тому, що там гинули серби, тільки тому, що це під час другої світової війни, це було найбільше знищення мирного населення. Під час Другої світової yeah, війни, і якщо yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Що сьогодні я чи інші історики yeah, говорять дуже багато про протипольських етнічних чисках на Волині yeah, в, східній в східній Галичині, то не <плес> тому, що вони <плес> були антипольські і гинули <плес> поляки, <плес> тільки тому, що це <плес> були найбільш масові <плес> злочини <плес> щодо мирного населення в Європі під час Другої світової війни. І може, дякую, I може дякую. Дякую. дякую за то. Я думаю, за... що ще буде дискусія, дякую. і ще вернуся до певних історіографічних моментів. Дякую. Дякую.